Bonjour à tous! Вітаю на курсі спілкування французькою La communication en français. Ми з вами продовжуємо робити la leçon un, урок один, глава Se présenter et présenter. Презентувати себе і презентувати, тобто представити себе і представити когось. Exercice – вправи. Vocabulaire – словниковий запас. Grammaire – граматика. Phonétique – фонетика. Vocabulaire – словниковий запас. L'exercice un, вправа один. Barrer l'intrus. Закресліть вторженця. Intrusion – це вторгнення, l'intrus – це вторженець, тобто зайве слово українською. У французьких підручниках багато таких вправ, французи їх дуже люблять. Вправи на логіку, на розвинення розуміння сенсу слів, про що йде мова. А. Brésilien – бразилець, technicien – технік, italien – італієць. Ви бачите, brésilien, italien – це в нас національності, technicien – це технік, професія. Тобто воно тут зайве. Б. Carte de visite, numéro de téléphone, français. Візитна картка, номер телефону, французький або француз. Коли говорять про ідентичність, так, про національність. Зайве слово буде французький француз, тобто французька національність. С. Pharmacienne, аптекарка, email, e-mail, infirmière, медсестра, Звісно, зайве слово email – це особисті дані, а інші два слова – це професії. Д. Coréen – кореєць, Suisse – швейцарець, Vendeur – продавець. Дві національності та професія. Звісно, що зайва професія vendeur. Е. Chinois – китаєць, Portable – мобільний телефон, téléphone – просто любий телефон. Звісно, що зайва китаєць національність. Journaliste – журналіст, étudiant – студент, américain – американець. Дві, так би мовити, професії. Étudiant йде в правило професія, тобто соціальний статус. Майбутній професіонал. І américain – це національність, вона тут зайва. Тепер слухаємо ще два рази переклад, а потім без перекладу запам'ятовуємо, закріплюємо сенс слів. Закріплюємо вокабюлер. А. Brésilien – бразилець, Technicien – технік, Italien – італієць, Б. Carte de visite – візитна картка, Numéro de téléphone – номер телефону, Français – французький або француз. С. Pharmacienne – аптекарка, Email – e-mail, infirmière – медсестра. Д. Coréen – кореєць, Suisse – швейцарець, Vendeur – викладач, продавець. Е. Chinois – китаєць, Portable – мобільний телефон, Téléphone – любий телефон. Ф. Journaliste – журналіст, Étudiant – студент, Américain – американець. А. Brésilien – бразилець, Technicien – технік, Italien – італієць. Б. Carte de visite – візитна картка, Numéro de téléphone – номер телефону, Français – француз або французький, C. Pharmacienne, аптекарка, e-mail, e-mail, infirmière, медсестра. D. Coréen, кореєць, Suisse, швейцарець, vendeur, продавець. E. Chinois, китаєць, portable, мобільний телефон, téléphone, любий телефон. F. Journaliste, журналіст, étudiant, студент, américain, американець. Тепер слухаємо на слух, перевіряємо, чи розуміємо значення кожного слова. А. Brésilien, technicien, italien. B. Carte de visite, numéro de téléphone, français. C. Pharmacienne, email, infirmière. D. Coréen, Suisse, vendeur. E. Chinois, portable, téléphone. F. Journaliste, étudiant, américain. Ще раз слухаємо. А. Brésilien, technicien, italien. B. Carte de visite, numéro de téléphone, français. C. Pharmacienne, email, infirmière. D. Coréen, Suisse, vendeur. E. Chinois, portable, téléphone. F. Journaliste, étudiant, américain. A. Brésilien, technicien, italien. B. Carte de visite, numéro de téléphone, français. C. Pharmacienne, email, infirmière. D. Coréen, Suisse, vendeur. E. Chinois, portable, téléphone. F. Journaliste, étudiant américain. L'exercice deux. Complétez les phrases. Заповніть фрази.
vingt-cinq ans, двадцять п'ять років. Léo, Лео, mon numéro, мій номер, nationalité, національність, m'appelle, мене, мене звати, quel âge, який вік. Vous avez quel âge? Ви маєте який вік? J'ai vingt-cinq ans. Я маю двадцять п'ять років. Enchanté. Moi, c'est Léo. Зачарований, тобто радий українською. Я це є Лео. Quelle est ta nationalité? Яке є твоє громадянство, національність? Je m'appelle Nicolas. Мене звати Микола. Е, якась тут непослідовність в діалогі, просто фрази, да? Е, так, далі. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. Мій номер це є нуль сім чотирнадцять п'ятдесят чотири дев'ятнадцять тридцять. Слухаємо, запам'ятовуємо переклад, а потім французьке звучання. Vous avez quel âge? Ви маєте який вік? J'ai vingt-cinq ans. Я маю двадцять п'ять років. Enchanté, moi c'est Léo. Зачарований, радий, я це є Лео. Quelle est ta nationalité? Я, яка є твоя національність, громадянство? Je m'appelle Nicolas, мене звати Микола. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. Мій номер це є нуль сім чотирнадцять п'ятдесят чотири дев'ятнадцять тридцять. Vous avez quel âge? Ви маєте який вік? J'ai vingt-cinq ans. Я маю двадцять п'ять років. Enchanté, moi c'est Léo. Зачарований, радий, я це є Лео. Quelle est ta nationalité? Яка є твоя національність? Je m'appelle Nicolas. Я зовусь Микола. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. Мій номер це є нуль сім чотирнадцять п'ятдесят чотири дев'ятнадцять тридцять. Vous avez quel âge? J'ai vingt-cinq ans. Enchanté, moi c'est Nicolas. Quelle est ta nationalité?
Je m'appelle Nicolas. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. Vous avez quel âge? J'ai vingt-cinq ans. Enchanté, moi c'est Léo. Quelle est ta nationalité? Je m'appelle Nicolas. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. Vous avez quel âge? J'ai vingt-cinq ans. Enchanté, moi c'est Léo. Quelle est ta nationalité? Je m'appelle Nicolas. Mon numéro, c'est le zéro sept quatorze cinquante-quatre dix-neuf trente. На цьому наш сьогоднішній урок завершено. І до зустрічі в наступному уроці. Якщо вам подобається цей курс, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, щоб я знала, скільки людей навчається по цим відео. На все добре і до зустрічі в наступному уроці.